Непорушна печатка твого вибору, спроба імітації. Привіт, обрана душе. Слухай уважно, бо це не випадковий момент. Той факт, що ти тут і зараз, є доказом того, що самі небеса організували цю божественну зустріч. Я хочу говорити безпосередньо з твоїм духом про те, що ти відчув ледь помітне хвилювання в повітрі, тінь, яка намагалася імітувати твоє світло. Да, хтось намагався стати на твоє місце. Вони спостерігали за тобою здалеку, вивчали твої жести, твої слова, твої манери і думали, що можуть відобразити твою сутність. Вони вірили, що можуть носити твою мантію, запозичити твоє сяйво і йти твоїм шляхом, ніби він їхній власний. Але чого вони не розуміли, і що тобі потрібно зрозуміти зараз, так це того, що те, що випливає з престолу Бога, не може бути відтворено людськими амбіціями. Помазання, що лежить на тобі, це не просто талант, який можна навчитися, це не харизма, яку можна відрепетирувати, і це, безумовно, не зовнішність, яку можна скопіювати. Це божественна печатка, духовний відбиток, покладений на твою душу задовго до того, як ти ступив на цю землю. Ось чому, коли вони намагалися, коли наважувалися наслідувати, коли думали, що можуть пройти шляхом, який ніколи їм не призначався, в їхніх душах вибухала плутанина. Замість того, щоб знайти успіх, якого так прагнули в собі, вони повністю втратили себе. Спокій, який вони удавано розчинялися в тривозі, а ясність, яку вони намагалися проєктувати, перетворилася на внутрішній хаос, бо їм ніколи не судилося нести ту вагу та славу, яку несете ви. І ось істина, яка має горіти всередині вас сьогодні, ваше покликання недоторканне, ваша сутність неповторна і ваша доля незламна. Це слово не розвага, це одкровення, яке приходить, щоб підтвердити те, що ваш дух уже знав. Їхня незграбна спроба скопіювати вас була, по суті, найгучнішим оголошенням про те, що ви обраний оригінал. Жодна тінь, жодна імітація, жоден самозванець ніколи не зможуть замовкнути те, що небеса визначили для вашого життя, секрет вашої сили, викуваний у темряві, світ, обраний і бачить лише поверхню. Вони захоплюються вашим блиском, слухають ваші слова, аплодують вашій мужності та святкують ваші перемоги. Але чого вони не бачать? Чого вони навіть не можуть почати осягнути, так це ціни, яку було заплачено за лаштунками. Вони не знають ночей, коли ваша подушка була просякнута мовчазними сльозами, коли біль здавався вашим єдиним супутником. Вони не бачили днів, коли мовчання стало вашим найближчим повірником, ані прихованих війн, які ви вели таємно, коли ніхто не дивився і не було оплесків, які б вас мотивували. І в цьому полягає секрет вашої непохитної сили. Вона не була побудована на публічній похвалі чи легкому визнанні. Вона була викована в невідомості, у вогні страждань. Кожен шрам, який ви носите, став картою, яка веде ваші кроки. Кожне гірке розчарування стало цінним уроком. Кожна зрада, яка прагнула вас знищити, насправді висікла глибину у вашій душі, яку жоден імітатор ніколи не зміг би повторити. Вони дивляться на ваше світло, але ігнорують вогонь, який його породив. Вони бачать корону на вашій голові, але ігнорують хрест, який ви мали нести, щоб заслужити її. Саме тому імітатори зазнають невдачі. Вони прагнуть визнання, але уникають удосконалення. Вони хочуть вашого піднесення, але відмовляються проходити ваші розкопки. Вони намагаються відображати ваші перемоги, але відмовляються куштувати гіркий смак ваших долин. Слава, яка спочиває у вашому житті, підтримується не талантом чи людськими зусиллями, вона підтримується божественною олією, що вливається в періоди нищівних випробувань та мовчазних молитов. Без цієї олії будь-яка імітація руйнується. Ось чому ті, хто намагався вас повторити, зрештою потрапили в хаос. Вони думали, що їхня блискучість – це те, що вони можуть відрепетирувати, але коли настали життєві бурі, їхній фундамент тріснув, бо він ніколи не був вкорінений у жертві. Зрозумійте це. Тягар вашого покликання – це не покарання, це привілей. Тиск, який мало не зламав вас, насправді перетворював вас на щось, чого наслідувачі ніколи не витримають. Неминуче падіння копії, божевілля імітації, світ, сповнений імітацій, які на мить засліплюють, але кришаться під вагою реальності. Копія може здатися переконливою на перший погляд, але їй бракує тієї самої сутності, яка підтримує її витривалість. Вона схожа на чудово зроблену лампу без олії. Вона світить секунду, але їй судилося мерехтіти та згаснути з наступним затягуванням. Це доля будь-якої імітації, тимчасовий блиск, неминуча темрява. Ті, хто намагався вас імітувати, не розуміли, що те, що вони шукали у вас, було не стилем, технікою чи харизмою. Це була сутність. А сутність народжується з вогню, а не з імітації. Вони думали, що їхнє світло – це просто вистава. Але коли вони намагалися використати те, що їм не належить, воно стало надто важким. Спокій, який вони удавано вдавали, розчинився в тривозі, а впевненість перетворилася на невпевненість, бо фальшивий фундамент не може витримати бур, які запрошує кожна справжня доля. І почуйте мене чітко, бурі завжди приходять, докази завжди показують. А коли вітри дули в будинок імітації, він розбивався на друзки, як скло. Чи знаєте ви, чому копії завжди розбиваються? Тому що вони намагаються жити за долею, для якої вони ніколи не були створені. Уявіть собі, що ви носите взуття на два розміри менше. Кожен крок – це агонія. Саме так почувається імітатор, який ходить у вашій тіні. Вони можуть носити ваше взуття, але ніколи не зможуть пройти вашим шляхом. Кожна спроба наслідувати вас – це, по суті, спроба втекти від себе. А коли хтось відмовляється від власного божественного задуму, щоб жити у відображенні когось іншого, настає божевілля. Вони втратили ясність, бо намагалися харчуватися долею, яка ніколи не була записана в книзі їхнього життя. Копія може красти слова та запозичувати жести, але вона не може дублювати присутність. А присутність – це те, що розриває ланцюги, змінює атмосферу та запалює трансформацію. Присутності не навчають, вона народжується. Імітатор мав форму, але не вогонь. Він мав образ, але не авторитет. Зіткнувшись з невидимими битвами, які може подолати лише справжнє помазання, він зламався. Сила божественного вирівнювання, непорушний шлях обраний, є таємниця, яку мало хто розуміє, і все ж вона є самим якорем вашої долі. Ваше життя не керується заздрістю, не піддається загрозі наслідування, не хитається від порівнянь. Ваш шлях керується божественною узгодженістю. Кожен ваш крок, навіть ті, що здавалися помилковими, були написані за задумом, набагато давнішим за ваш біль і набагато мудрішим за ваше розуміння. Ця узгодженість не є ні крихкою, ні випадковою. Це небесне постановлення, що тихо та потужно діє за лаштунками вашого існування. Подумайте про двері, які відчинилися для вас. Вони відчинилися не тому, що ви благали людей прийняти вас, а тому, що небеса повернули ключ. Так само деякі двері зачинилися з шаленою силою. І ви плакали, запитували, дивувалися чому. Але те, що ви вважали відторгненням, насправді було божественним перенаправленням. Узгодженість закрила ці шляхи, щоб ви не витрачали роки на переслідування хибної долі. Те, що здається втратою, часто є небесами, що захищають вас від того, що ніколи не було вашим спочатку. Ось чого ваші наслідувачі не розуміють: узгодженість не можна скопіювати.
Вони можуть вивчати ваші слова та ваш ритм, але узгодженість належить до початкового задуму. Це як намагатися увійти в замкнене сховище без ключа. Ваша позиція не підлягає конкуренції, тому що вона запечатана вашим духовним ім'ям. Ось чому, коли вони намагалися зайняти ваше місце, їх охопила плутанина. Вони думали, що можуть сидіти на троні, який ніколи не підходив до їхньої ваги. Узгодження – це також питання часу та захисту. Іноді вас затримували не тому, що ви були непідготовлені, а тому, що сцена ще не була готова. Іноді вас приховували не тому, що про вас забули, а тому, що прожектор занадто рано б вас засліпив. Це сила божественного узгодження. Воно приховує вас, коли викриття вбиває вас і виявляє вас, коли мовчання більше вам не служить. І зважте на цю істину. Наслідування не загрожує узгодженню, воно активує його. У той момент, коли хтось намагається вас скопіювати, небеса прискорюють розмежування. Їхні підроблені зусилля стають саме тим етапом, на якому Бог може виявити свою автентичність. Остаточний тріумф автентичності, незворотне випробування, обраний, почуй це всією вагою свого духу. Твоя автентичність – твоя найнепохитніша зброя. Ти прийшов сюди, не репетируючи чужі рядки чи копіюючи чужий ритм. Тебе вирізали бурі, сформували в тиші та розділили самою рукою небес. Ось чому жодна імітація не може пережити тебе. Копії лунають мить, але оригінал резонує вічно. Ти не луна, ти звук. Ти не тінь, ти полум'я. Тебе відрізняє не лише те, що бачать люди, а й те, що вони не можуть бачити. Вони не бачать ночей на твоїх колінах, молитов прошепочених, коли твої сили зникли, ані шрамів битв, які мало не зламали тебе. Проте ці невидимі тягарі стали ґрунтом, де вкоренилася твоя автентичність. Ось чому твій голос струшує атмосферу, бо він несе олію, викувану у вогні. Ось чому твоя присутність порушує темряву, бо автентичність несе в собі авторитет, який жодна підробка не може повторити. Автентичність – ключ до піднесення. Талант може вражати, а зовнішність може обманювати, але лише автентичність перетворює. Це те, що змушує демонів тремтіти, а небеса рухатися. Це те, що тримає вас на ногах ще довго після того, як вщухають оплески. І цю автентичність не можна позичити, продати чи вкрасти. Вона написана у вашому сутності самим Богом. Нехай ця остання істина гримить у вашому дусі.
доки не розвіє всі сумніви. Те, що належить вам, не можна скопіювати, вкрасти чи скасувати. Їхня заздрість викриває їхню порожнечу. Їхній крах сповіщає про ваше піднесення. З цього моменту йдіть з новою поставою. Плечі відкинуті, голова високо піднята, дух непохитний. Тому що ви не просто виживаєте, ви піднімаєтесь. Трон, який носить ваше ім'я, був висічений у вічності, і жоден наслідувач не може його торкнутися. Ви ж доказ того, що автентичність непереможна. Обрані ви незамінні, ви непереможні. І світ ось-ось це побачить.